Добрий день! Сьогодні у нас перший урок креслення, і почнемо ми з креслярського приладдя, а саме з того, що найчастіше ми будемо тримати в руках. Отже, це олівець, і розглянемо трошки, які нам потрібні олівці для того, щоб здійснювати побудову креслення. Як ви бачите, зараз перед собою у нас є олівці з різним маркуванням. Що воно таке і як правильно це читати? Значить, ми маємо олівець з позначкою 4H. H – латинська буква, а позначається воно від англійського слова hardness – твердість. Тобто, якщо олівець буде українського виробника, маркування буде нанесено кирилицею і буде буква не H, а буде наша буква кирилиця Т, що буде означати твердий олівець. Так само ми маємо олівець з поміткою 4B. Від англійського це blackness, а в маркуванні українського виробника це буде буква М, що буде означати м'який олівець. Як ми вже бачимо, що є різні цифри. Тобто, якщо у нас олівці маркування H, чим більша цифра стоїть біля маркування, тим означає його ступінь твердості, так як от зараз ми розглядаємо твердий олівець. Тобто максимальна цифра, що може бути на таких олівцях, це 10. Деколи, якщо будете в канцтоварах, ви будете бачити, що просто буква H без всякої цифри, ну це би вас не лякало, це просто H1. Просто виробник не наносить деколи цифру 1, а просто пише H. Така сама ситуація з олівцями маркування B. Тобто, чим вища цифра стоїть біля маркування, значить він м'якший, чим менша, він все одно м'який, але ступінь м'якості його вже менша. І також у нас є олівець HB, тобто твердо м'який. Це перехідний олівець, переважно застосовується для загального користування як олівцем, якісь нотатки робити або що. В кресленні використовуються олівці від двійки до четвірки. Ну, це як хто собі обере. Значить, для чого використовуються олівці H і B? Значить, H – твердий олівець. В своїй структурі стержня в нього більше глини, ніж графіту. Відповідно, ми зараз проводимо лінію H, 2H і беремо 2B.
Ми бачимо, що 2B лінія і ширша, і чорніша, ніж просто 2H. Для чого це в кресленні нам? Значить, олівець H буде використовуватися для нанесення ліній побудови. А олівцем B ми будемо вже наносити основні лінії. Зараз візьмемо 4. 5H, 4B. Бачимо різницю. Так же само олівець H легше витирає наша гумка. І ми не будемо лишати розводів на нашому папері. Так що вже по мірі своєї роботи, то ми будемо обирати, який олівець найкраще підходить для нас. Тепер ми переходимо до того, як його правильно заточити. Зараз ви бачите, як виглядають олівці, заточені звичайною шкільною стругалкою. А для креслення олівці заточуються трошки по-інакшому. Ось так виглядає заточені олівці для креслення. Тобто, які вимоги для заточування? Ну, давайте ми зараз це на папері розберемося. Значить, наш олівець повинен заточуватися наступним чином. Причому для олівця H, в дужках я напишу, що він, допустимо, твердий. Так як ми почнемо наступне, от у нас є основа олівця, починається, допустимо, шестигранний олівець. От починається наша основа. Так, це ми її будемо заточувати тут. От вона йде, і ми будемо діставати наше, формуємо наш олівець. Так. Тут буде наш, це вже наш графіт, так якби. Значить, графіт з дерев'яної основи олівця. Його довжина повинна буде складати, значить, по різних підручниках там по-різному написано, але в основному від 8 до 10 мм. Довжина графіту має бути. Основа наша, оця вже дерев'яна.
От. Також за різними підручниками, хто як говорить, то може досягати до 30 мм. До 30 мм. Получається, загальна наша заточка олівця буде складати порядка 40 мм. Значить, якщо я не правий, або у вас є своя думка, можете в коментарях написати, але по суті справи діло таке. Таким чином ми заточуємо олівець твердий, тобто його графіт ми заточуємо гостро. Ми заточуємо гостро, типово, значить, а олівець м'який типу Б. От наша основа олівця. Так, тут ми будемо його заточувати. От ми заточуємо. Тут вже починається наш графіт. І відповідно ми його заточуємо рівно. В його основі ми лишаємо такий квадрат. Ну, по суті, так заточити дуже тяжко. Через то всі його графіт, досить часто я таке спостерігаю, його графіт заточують просто лопаткою. Тобто рівно нам його прийдеться, тобто наш олівець, оцей Б, той, що наш м'який, ми його будемо використовувати для того, щоб нанести основні лінії вже креслення. Вони мають бути чорні, гарно видко. Наш олівець H ми застосовуємо для побудови ліній, побудови креслення. Тобто не основних, а суто лінії для побудови креслення. Вже як будемо розглядати, там зрозумієте в подальшому. Значить, це що стосується олівців. Значить, стругалку ми не використовуємо, стругалка закінчилася в школі, тобто використання для того, щоб заточувати олівці, це канцелярський ніж або лезо з бритви, тобто розміри вам подав, вони і для м'якого олівця також дієві. Так, <clears throat> чому ми ще така вимога до графіту від 8 до 10 мм, щоб ми отако Його заточили з такою довжиною. То це для того, щоб ми під час виконання побудови креслення не заточували його доволі часто. Якщо ми будемо, от порівняння наше, так, типу стругалка заточила і то, що заточили ми вручну, так, яка довжина графіту є тут. Тобто він по мірі зношування, ми його будемо лише правити, а вже безпосередньо сам олівець ми будемо рідше заточувати. Тому заточують олівці з довжиною графіту 8-10 мм, щоб ми якомога менше тратили час на те, щоб заточувати олівці. Це ще для цього ця така вимога, скажімо так, спостереженнями або яким чином виведена така вимога до довжини заточення графіту на олівці. Тепер перейдемо до другого, до нашого паперу безпосередньо. Папір для креслення теж грає роль, адже наш папір буде, як то кажуть, під механічним впливом олівця. І щоб він нам служив, нам потрібен папір високої щільності. А саме у кресленні використовується папір від 180 грам на метр квадратний до 200 грам на метр квадратний. От я демонструю на пачці паперу 80 грам на метр квадратний, от така позначка є, це є офісний папір, він тонкий. А нам потрібен наш папір для креслення грубий. Для порівняння, отут зараз у мене, я зараз продемонструю. Отут у мене цей папір, це є 10 аркушів звичайного офісного паперу. Ось вони. Зараз вам покажу 10 аркушів паперу для креслення. Це є папір з різниця. От тако буде видко. Це є 10 аркушів 80 грам на метр квадратний, це є 10 аркушів 200 грам на метр квадратний щільність. Чому саме так? Тому що наші олівці, особливо тверді, тонкий папір можуть просто-напросто прорізати. Плюс циркуль, наші всі позначки, голочки і так далі, ліпше витримує папір з високою щільністю. Його ще називають ватманом.
Тому основний наш інструмент олівці й папір буде такий. На сьогодні все. Якщо щось я пропустив, пишіть в коментарях. Якщо було корисно, коментуйте. Будемо записувати ще уроки по кресленню. Наступний наш урок буде по лінійкам, по виміровим нашим креслярським приладдям, яке нам обов'язково знадобиться для виконання креслярських робіт. Всім гарно дякую, підписуйтесь, коментуйте.